Добрий день. А ми на опеньках сьогодні вирвались подивитись, що нас чекає в цьому лісі. В общем, нема. Нема, дуже мало. Це вже лазимо десь 2 години. І ось що назбирали. 2 години. Ноги вже позатікали. Оце на присядки. Вони ростуть поодиночками. А це єдиний пень, який я знайшла поки що. І я це вже вирішила відзнімати відео, бо є ось така краса. Вони молоденькі. Їх уже в неділю тут собирали, тому що бачу, що є воно зрізане. Он, зрізане. Це вже в неділю збиралися вони. Сьогодні в нас середа. От. Ну так, масово, щоб вони були, нема. У вирубках нема, в вирубках взагалі все пусто. Це тільки ось по цьому ліску ми ходимо. От. І тако одненький в траві. О, маховичка знайшла. А, його з'їло щось. Оце тако поодиноку. Десь тут тако зійде, там, там десь появиться. І оце тако ходити, боже, шия болить. Ноги болять. Але ж хочеться цих опеньок закрутити. Ну, я буду їздити, поки я не назбираю нормально. Зараз ще тут трошки походимо і поїдемо ще дивитись далі. Але погода спортилась і, ну, не видно. Дуже погано видно. Це встаєш таку, збирала нагнуто, нагнута, нагнута і цей. Встаєш потім, і в тебе в очах крутиться світ. І туман. Во. Так що нема масово пеньок. Я не знаю, де збирає народ. Не знаю. Вінницька область. Майже Вінниця. Нема. Сусідка вчора казала, сьогодні казала, що вони їздили позавчора на об'їзну нашу Вінницьку. Не знайшли. Міста треба знати. Та й таке. Ладненько, добренько, собираю я далі.
Як нарости якісь.
Дуже гарних трутовиків ми знайшли. Такий колір. Я перший раз бачу. Не знаю, як хто. А мені дуже вони подобаються.
А тут який пеньок гарний. Відео буде не про опеньки, а про пеньки. Ще такого клас не бачила таке де. Ну, молодець. І решіточка. Коротше, опеньків ми назбирали мало, ми вже в другу половину лісу зайшли, а ті, що назбирали, в машину поставили. От. Пройдемося, ще тут пробіжимося. Нашла пару зонтиків. Напарниця моя Леся хотіла собі зонтиків. То я їй знайшла пару штук. От. Ось один, он другий. Не такі великі, як того разу я показувала. Бо вона шляпок дуже хотіла. Ну нічого. Буде їй два. Це я зайшла, там вон вирубка. Я була в тій вирубці. Там стільки людей, одне на одному. Ну там безполезно щось шукати. Леся там шукає. А я оттуда, коротше, вийшла в ліс і собі ходжу, дивлюсь, що тут є. Нема тут нічого. Трошки опенючків надибала. Ось такі маленькі. Так. Ось ще. Такі тут ростуть братики. Відгорнуть треба. Кропива пожалилася вся. Ось так. Хіба їх тут можна побачити? Це тільки случай. Сховалися, да? О, красиві. Але ж тут кропива.
Все, я їх зараз буду зрізати, бо тут треба дві руки. І відправляти до себе у відерко. Які поганочки. Клас. Ну, потрошку, потрошку ми тут надзьобали. Ну, дно вже закрила, ну вже півтора часа на чотирьох лазим. Бо вони ж манюні, їх не видно. Все таке в дебрях таких вони у нас ростуть. Ось так вийшло у нас грибочків. Неповний кошик, половина, навіть менша половина кошика. Це Лесине відро канала Леся Ловцова. Тут ще тут таке, вона ще десь там шляється, ще ходить десь собирає. Я вже прийшла, бо я вже все, в мене шия і позвоночник приказав довго жити. От. Так що ось так. Такі у нас грибочки, я думаю, на пару баночок хватить. Ну, як закрию, покажу. Ну, на все добре. Всім до побачення.